Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми візьмемося за одну з, мабуть, найважливіших і найскладніших тем реформатської теології. Мова піде про погляд Джона Кальвіна на людську природу, а саме про його доктрину цілковитої зіпсованості. Все це, звісно, базується на його монументальній праці «Інституції християнської релігії». Ну що ж, почнімо.
І одразу ж потужна цитата від самого Кальвіна. Отже, все, що ми маємо від природи, є плоть. Звучить досить суворо, правда? Але саме ці слова, по суті, є фундаментом, на якому Кальвін будує весь свій аргумент про наш природний стан. Це та відправна точка, без якої неможливо зрозуміти його вчення про спасіння.
Гаразд, швиденько глянемо, про що сьогодні говоритимемо. Спочатку розберемося, що таке зіпсована природа людини, потім подивимося на свідчення Писання, далі спробуємо відповісти на питання про добрих людей, з'ясуємо, як діє благодать на людську волю, і насамкінець зробимо висновок про нашу цілковиту залежність від Бога.
Отже, частина перша – зіпсована природа людини. Тут ми говоримо про фундаментальне твердження. Для Кальвіна все починається з гріхопадіння, і його наслідки – це не якась там подряпина чи незначний недолік. Ні, мова йде про тотальну, повну зіпсованість людської природи. Про зміну, яка торкнулася самого ядра нашого єства.
І тут одразу ключовий момент, який треба зрозуміти. Коли ми чуємо слово «плоть» у Кальвіна, не варто думати лише про якісь там тілесні і чуттєві бажання. Зовсім ні. Для нього плоть – це вся людина, абсолютно вся, з її розумом, волею, емоціями. Це, по суті, ми самі в нашому природному стані. І цей стан, як він стверджує, це стан повного відчуження від Бога.
Тобто, дивіться, Кальвін не говорить, що людська природа просто трохи поранена чи хвора, це було б занадто м'яко. Він використовує набагато сильніший біблійний термін – ми духовно мертві. А що може зробити мертва людина? Нічого. Це і є суть, повна нездатність і, що важливо, повне небажання підкорятися Богу. Ця мертвість пронизує все, навіть наш розум, який стає неспроможним правильно мислити про духовні істини.
Гаразд, така позиція звучить, досить радикально. Звідки Кальвін її взяв? Питання логічне, і відповідь проста – він не вигадував нічого нового. Він будував свою аргументацію виключно на Писанні. І головним джерелом для нього, особливо в цьому питанні, стали послання апостола Павла, а найперше послання до римлян.
І ось, послухайте, один з тих біблійних ударів грому, на які спирається Кальвін. Немає праведного ані одного, немає хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Зверніть увагу на універсальність цих слів. Павло не каже, що деякі люди погані. Він ставить діагноз усьому людству. Це вирок нашому природному стану.
І далі Павло, а за ним і Кальвін, продовжують розгортати цю картину. Внутрішня зіпсованість не залишається всередині, вона виривається назовні. Послухайте, які яскраві образи. Гріб відкрити їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута гаспидська на їхніх губах. Це про те, як гріх отруює наші слова, наші стосунки, все наше життя.
І апостол не зупиняється, він показує, до чого призводить цей стан. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах. А в кінці головна причина всього цього – корінь проблеми – нема страху Божого перед очима їхніми. Тобто, розумієте, це не просто список поганих вчинків, це глибокий аналіз нашої гріховної природи, яка в своїй основі бунтує проти Бога.
І тут Кальвін використовує просто геніальну метафору. Він каже, що ця зіпсованість – це як міфологічна гідра, що сидить у грудях кожної людини. Це не означає, що в кожному з нас проявляються абсолютно всі можливі гріхи. Ні. Але корінь, сам потенціал для будь-якого зла, він є в кожному серці. Гідра просто не завжди випускає всі свої голови назовні.
І ось тут у будь-якої людини виникає цілком логічне запитання. Добре, а як щодо добрих людей? Ми ж усі знаємо невіруючих, які є чесними, порядними, благородними. Як це узгоджується з ідеєю цілковитої зіпсованості? Це дуже важливе заперечення, і Кальвін дає на нього відповідь.
Давайте сформулюємо це питання чітко. Якщо людська природа дійсно повністю зіпсована, то чому ж ми бачимо, як деякі люди живуть, здавалося б, доброчесним і гідним життям? Звідки беруться ці чесноти? Чи не є це прямим спростуванням усього, про що ми говорили досі?
І ось тут Кальвін вводить дуже важливе розрізнення. Він говорить про два види Божої благодаті. По-перше, є стримуюча благодать. Це, так би мовити, загальна благодать, яку Бог поширює на все людство, щоб стримувати зло, підтримувати цивільний порядок, давати таланти і так далі. Вона не спасає і не очищує серце. А по-друге, є очищувальна благодать. Це вже особлива рятівна благодать для обраних, яка радикально змінює людину зсередини, створює нове серце.
Добре, ми розібралися з проблемою і з тим, як Бог стримує зло у світі. А тепер найцікавіше. Як саме оця особлива очищувальна благодать діє на людську волю? Як відбувається спасіння? Це, без перебільшення, серцевина всієї реформатської теології.
Щоб пояснити свою думку, Кальвін цитує Бернарда Клервовського, і ця цитата просто влучає в яблучко. Просто бажати властиво людині, бажати злого – зіпсованій природі, бажати доброго – благодаті. Бачите, людина завжди має волю, вона завжди чогось бажає. Але що саме вона бажає? Зіпсована природа може бажати лише злого, і тільки благодать може дати волі здатність бажати доброго.
І ось тут ми підходимо до моменту, який часто неправильно розуміють. Це розрізнення між необхідністю і примусом. Дивіться, Кальвін каже, що людина грішить з необхідності. Чому? Бо її природа зіпсована і може породжувати тільки гріх. Але це не примус, ніхто не стоїть над нами з пістолетом і не змушує грішити. Ми робимо це вільно, охоче, бо наше серце цього бажає. Наша воля вільна робити те, що хоче. Проблема в тому, що саме вона хоче.
Так як же Бог змінює цю волю? Кальвін звертається до пророка Єзекіїля. І там описаний процес відродження. Це не ремонт, не покращення, це повна заміна. По-перше, Бог забирає кам'яне серце. По-друге, він дає серце з плоті, живе серце. І по-третє, він сам робить так, що людина починає ходити його шляхами. Це не співпраця, це 100% Божа дія, акт нового творіння.
І це, мабуть, найважливіший висновок у цьому розділі. Роль благодаті не просто допомогти слабкій волі, підставити плече, так би мовити, ні. Благодать створює абсолютно нову волю. Вона є тією силою, яка перетворює волю, що бажала зла, на волю, що тепер бажає праведності. Це робота Бога, і тільки Бога.
І от ми підійшли до фіналу. Весь цей довгий ланцюг міркувань веде нас до одного, але абсолютно фундаментального висновку. До висновку про нашу цілковиту, тотальну залежність від Бога. Отже, підсумуємо, природний стан людини – це не нейтральна позиція, не просто якась слабкість, це стан повної духовної неспроможності. Із цього випливає абсолютна залежність від Бога у питанні спасіння. Простіше кажучи, без його ініціативи, без його дієвого втручання ніхто з нас ніколи б не захотів і не зміг би прийти до нього.
Ісус Христос сам дав найкращу ілюстрацію цієї істини, і Кальвін її дуже любив. «Я виноградина, ви галуз'я. Без мене нічого чинити не можете ви». Все просто. Гілка, відрізана від лози, мертва, вона не може принести плід. Так само й ми, без життєвого зв'язку з Христом, духовно мертві і неспроможні на жодне добре діло.
І ось наш фінальний акорд – спасіння. Від самого першого проблиску бажання добра в нашому серці і до останнього кроку на шляху віри, до самої витривалості – все це є виключно ділом Божим. Все це – дар Його благодаті.
І наостанок, як завжди, залишу одне питання для роздумів. Воно логічно випливає з усього сказаного. Якщо людина за своєю природою не здатна робити нічого доброго, то що тоді означає бути відповідальною за свої вчинки? Це глибоке питання про Божий суверенітет і людську відповідальність. Дякую, що були з нами в реформатському мисленні.